Опіум у центрі міста. На залізничному вокзалі Сум співробітники міліції затримали місцевого жителя, що збував особливо небезпечні наркотики. Спіймали на гарячому у момент передачі двох шприців із речовиною покупцеві. Крім того, у помешканні, де він виготовляв опіум, міліціянти знайшли понад дванадцять кілограмів сировини та обладнання для її переробки. Як зазначають правоохоронці, хімічив опіум навіть зі звичайних зерняток маку, що традиційно використовується у кулінарії. Затриманому двадцять сім років. Раніше він уже мав проблеми з законом. Більш того, наразі відбуває покарання умовно за злочин, скоєний два місяці тому. Тепер чоловік має всі шанси потрапити за грати на строк до десяти років.
Домовладение он предоставлял таким тема уже идет. В августе до этого года он был осужден за совершение кражи и получил условный срок. То есть на данный момент он, отбывая наказание, на путь исправления не стал, а продолжает свою преступную деятельность. Но это будет учтено судом при вынесении наказания, так как этот срок условный будет приобщен к сроку за сбыт наркотиков.